За допомогою Canva ви можете поєднати дві картинки між собою і зробити такий ефект розмиття. Наприклад, якщо ми візьмемо ось цю фотографію і поєднаємо її, наприклад, з якимись елементами, візьмемо якусь фотографію, наприклад, ось цю, або давайте візьмемо трошки іншу фотографію, наприклад, сюди вниз ми поставимо цю, і ми хочемо додати сюди, наприклад, сердечки ось ці. Значить, ми виділяємо першу фотографію і заходимо в Apps і натискаємо Image Blender. І тут ми обираємо напрям і ось цей ступінь розмиття, і натискаємо Save. І ось такий ефект додався до нашої фотографії, тобто наше фонове наше зображення, ну, так от вписалось в цю фотографію, ніби цей ефект додався на фото. Тобто є Image Blender в преміум версії, ви можете, ну, ось такий ефект можна створити. Тут я взяла справа, додала цей